Сьогодні на уроці математики працюємо за сторіночкою десять. Повторюємо з вами додавання та віднімання в межах двадцяти без переходу через розряд. Будемо з вами обчислювати приклади, задачу, а також будувати відрізок. Отже, виконуємо перший номер. Запиши числа від найменшого до найбільшого. Підкресли найменше число. Далі в нас іде числовий ряд. сорок два, два, сімдесят дев'ять, дев'ять, п'ять, вісімдесят п'ять, дев'ять, тридцять три, шістдесят два. Давайте з вами шукати найменше число. Найменше число – це число два. Далі п'ять, більше за нього, далі дев'ять, тридцять три, сорок два, шістдесят два, сімдесят дев'ять і вісімдесят п'ять. Нас просять підкреслити найменше число. Найменше число у нас два. Давайте його підкреслимо. Читаємо другий номер. Запиши числа від найбільшого до найменшого. Тобто рахуємо в зворотному порядку. Шукаємо найбільше число. Давайте всі прочитаємо. вісімнадцять, сорок п'ять, п'ять, вісімдесят вісім, сім, шістдесят сім, чотири, тридцять чотири. Яке число тут найбільше? Так, це число вісімдесят вісім. От від нього починаємо рухатися назад. Пишемо вісімдесят вісім, менше від нього шістдесят сім, ще менше сорок п'ять і ще менше число тридцять чотири, далі вісімнадцять, сім, п'ять і чотири. Наступний номер – приклади під номером шість. Ми з вами розв'яжемо третій і четвертий стовпчики, а домашнє завдання буде перший та другий. Зверніть увагу, що в цих прикладах дві дії – і додавання, і віднімання. В таких прикладах ми з вами виконуємо дії по порядку. Розберемо перший приклад. чотирнадцять плюс шість мінус дев'ять. Виконуємо спочатку додавання, до чотирнадцяти додаємо шість, зверху олівчиком пишемо результат. Далі від цього числа віднімаємо дев'ять. Записуємо результат ручкою. Обчисліть самостійно один стовпчик і другий. Давайте розберемо задачу чотири під циферкою два в зеленому кружечку. На одній будові працює десять самоскидів, а на другій на два самоскиди менше. Сі, скільки самоскидів працює на двох будовах? Отже, уявили собі будівництво. Напевно, будуть зводити якийсь будинок, а можливо магазин.
На одній будові працює десять самоскидів. Так, це спеціальна техніка така, да, самоскиди. А на другій на два самоскиди менше. Якщо в нас в задачі йдеться перший, перше будівництво, друге будівництво, пишемо римськими. На першому будівництві десять самоскидів, скорочуємо слово до буковки С з крапочкою. Так, на другому будівництві невідомо, але нам кажуть на два самоскиди менше. Малюємо стрілочку до першого будівництва. І нам необхідно знайти, скільки самоскидів працює на двох будівництвах, тобто всього. Малюємо вертикальну лінію, ставимо знак питання. Пишемо питання повністю. Скільки всього самоскидів? Розв'язання. Перша дія. Спочатку нам необхідно знайти, скільки працює самоскидів на другому будівництві. І тільки після цього ми знайдемо, скільки самоскидів працює всього. На першому десять самоскидів, на другому на два менше. Якщо менше, то це дія віднімання. Тобто нам треба десять зменшити на два. Або від десяти відняти два. Обчисліть, запишіть результат, в дужечках напишіть «с» самоскидів. Пишемо пояснення, де це самоскиди? На другому будівництві два римське написали. Тепер ми можемо знайти, скільки всього на двох будівництвах працює самоскидів. На першому десять, на другому ми знайшли вісім. До десяти додаємо вісім. Обчисліть самостійно, запишіть результат. Запишіть в дужечках «с» самоскидів. Отже, пишемо відповідь. Всього вісімнадцять самоскидів. І останнє сьоме завдання. Погляньте, будь ласка, перед вами відрізочок. Давайте прикладемо лінієчку, спочатку виміряємо його довжину. Нагадую, прикладаємо лінієчку так, щоб нуль дивився на початок. Кінець відрізка показує на циферку сім. Отже, довжина нашого відрізку сім сантиметрів. Читаємо завдання. Довжина відрізка сім сантиметрів. Накресли відрізок на три сантиметри довший за даний. Давайте з вами з'ясуємо. Тобто нам з вами цей відрізок не треба будувати. Нам треба побудувати відрізок на три сантиметри довший, тобто більший за даний. Беремо лінієчку, шукаємо на ній циферку сім.
Ось вона. сім сантиметрів – це ось довжина ось цього нашого відрізка. Ставимо пальчик на цифру сім і збільшуємо його на три сантиметри, тобто додаємо три кроки вперед. один, два, три. Додали три до семи, буде десять. Отже, нам необхідно побудувати відрізок довжиною десять сантиметрів. Від задачі відступаємо вниз дві клітинки, ставимо олівчиком першу крапочку, прикладаємо лінієчку так, щоб нуль дивився на початок. Шукаємо на лінійці десять, ось у нас десять, ставимо навпроти десяточки другу крапочку і з'єднуємо початок і кінець. Напишіть зверху довжину цього відрізка десять сантиметрів. Нагадую домашнє завдання. Шостий номер, приклади перший та другий стовпчики.